Так, питання своїх і не своїх бажань виникає доволі часто. Якщо подивитися на всіх нас, нібито ми прагнемо всі різного. Хтось хоче більше грошей, хтось хоче більше кохання, а хтось прагне до свого визнання. Але якщо зануритися глибше, то ми там побачимо одне й те ж саме в кожній людині. Ми всі шукаємо 5 базових станів. 5 – це потреба в любові, в радості, в цінності, визнання моєї цінності, в свободі та в безпеці. 5 базових станів. Хтось через гроші шукає собі безпеку, а хтось відчуває, що через стосунки він отримає любов, а хтось через успіх намагається відчути свою цінність. А бажання – це інструмент, через який ми отримаємо цей самий стан, до якого прагнемо. Тому в першу чергу задавайте собі питання, а який стан стоїть за моїм бажанням? Який стан я хочу собі мати, яку потребу закрити, коли я виконаю це бажання, яке дуже-дуже тут в мені сидить. І друге питання – це про те, що а як я можу це зробити без реалізації цього бажання? І якщо ви відповісте собі дуже чесно, занурившись у себе, ви там знайдете багато цікавого, бо за кожним бажанням стоїть один з базових станів. Так який стан вам зараз найбільше потрібен?